За загиблим плачуть не лише жінки. На прощальну панахиду за кіборгом Денисом Сенюком прийшли рідні та близькі. У зоні АТО хлопець з березня минулого року служив у 95-й бригаді.
Мой сын всегда знал, за что он воюет. Он всегда, когда я у него спрашивала: «Денис, за что?» Говорит: «Мам, я знаю, за что. У нас есть моя Украина, моя территория, мои братья, с которыми я воюю рядом. И за это я воюю, чтобы был мир».
Денис – єдиний син у батьків. Коли влітку приїхав у коротку відпустку, познайомився з дівчиною і вже у жовтні вони побралися. Мріяв вступити до Одеського інституту сухопутних військ на аеромобільний факультет. Не судилося.
Всегда мечта была быть разведчиком, всегда служить своей родине. И хотела быть офицером, дослужиться. «Мама, я, говорит, дослужусь до генерала, буду генералом и ты будешь мной гордиться». И я это знала, я знала, что так и будет.
Він ніколи не ховався за чужими спинами. Був чесним і справедливим, пригадують люди, які знали Дениса.
Ми не встигли з ним дуже так добре познайомитись, але за цей малий час, що ми були знайомі, я знав його тільки з кращого боку. Він завжди мені казав: будь чоловіком, щоб не було і не плач. Сьогодні такий день, що плачуть всі.
Тіло загиблого Дениса Сенюка незабаром мають привезти у храм віри, надії, любові. 29 січня героя кіборга поховають на міському кладовищі на Алеї Слави.